Весна за добу, роботи Донбасом побільшало. Враховуючи темп та завантаженість, писати довгі відео нема як. Але запропоную новий формат нарізки вйо птахів Мадяра за добу, що минула. О, це комплекс РЕБ-мисливець за дронами «Сілок», влуплений вчора птахами. Звісно, дроном. А це ер ес зе ве «Град», замаскований хробаками між виходами на вогневу. Он, дивіться, скільки реактивних снарядів. Ну та й вйо. Погано вам видно, але згорів зачотно. Якщо зайде такий курс-формат, розміщатиму кожен день. Сьогодні двадцять сьомого лютого, значить ви бачите частину вйобчиків протягом доби двадцять шостого лютого. Танчик. Вантажівочка. Ще один танчик. Ще одна вантажівочка. Антенка, антенка, гарматка, куда ж без сопілкарів. Чотири гармати за добу, що минули. А це приклад роботи оптоволокном саме вчора, якраз по гарматам. Рівненько двісті унікальних цілей знищено ураженими пілотами Аджа чотириста чотирнадцятої окремої бригади протягом минулої доби. З найбільш чутливих цілей двадцять вісім хробаків, малувато, сорок три одиниці різної техніки, чотири гармати, два САУ, це теж оптоволокно, дивіться, зазирне, і танчика знайде. Бульк, сучисько. п'ять танків, один град і так далі. чотири крила Зала та Суперкам. Звісно, без йобликів не обійшлось. сімсот дев'яносто дев'ять бойових вильотів за добу, двісті вісімдесят п'ять уражень нічними бомберами, сорок сім сесій дистанційного мінування, двісті шістнадцять вильотів еф пі ві, триста вісімдесят вісім вильотів вечірніми мавіками. Розвідкрила налітали сто тридцять дев'ять ворожих цілей. Працював купол Херсон, працював купол Покровськ, двадцять п'ять дронів на Покровську виявлено, двадцять один знищений, в Херсоні сімнадцять виявлено, одинадцять знищено. Робота гребе. Формат давайте з вами вдосконалим. Пишіть ваші думки про такий формат оперативки. Просвітницький проект тринадцять йобликів я, звісно, не облишу. Просто справді нема часу навіть записати. Днями запишу і нічний, і денний, обіцяю. А такого курс формата нарізочку могтиму робити щоденно. Багато часу не займе. Вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.